Так, вашій увазі такий 12-рамковий вулик. На 12 рамочок з виборкою в криші під канді, під пасту. Це мастили, просто була перша залівка, чуть більше дали цього мастики, це не страшно, це все відмивається. Як будете красити, теж прийдеться все пошкурити і цей. Криша ось така, є палець, канді можна положити. Далі сам магазин. 12 рамок, рамочки стають чуть-чуть малесеньким запасом, тут якраз під палець, щоб можна було відсунути і гарненько працювати. Тобто можна навіть чуть-чуть роздати. Всі рамки от вроді і куплені, але не всіх є цей 37 мм гофмановський роздільник. Тому і трошки так. Якщо б рамки були якісні, дорожчі, чуть-чуть з плечиками, вони були більш стандартні. По цих трошки видно, що тут підібрано, не підібрано, рамки тобто не стандартні. Ось такий магазин йде в комплект. Все одне на одне сідає, сідає добре, є малесенький зазорчик, якщо бджоли прополюснуть, що ви не будете з тим гратися, мучитись. Тут під пальці можна вкласти і уголочок, і металевий, і пластиковий по бажанню, але воно того не має. Тобто на рамки давлення создаєш, і воно все прекрасно витримує. 120 плотність. Все як положено. Витримує хороше, доволі легкий. Так, далі комплект входить сам корпус. Сам корпус теж є 12 рамковим. Можна в ньому, отут вам вже для себе зробити дирку. Ну, це вже по бажанню. Льоток 25 см. Тут все заподлицо, тому що щоб вішався гарнесенько пильцезбірник, якщо комусь потрібно пильцезборник, щоб вішалися. Якщо хтось хоче собі прильоточку, її можна легенько сюди на цвяшки ставити і буде гарна прильоточка. Але я її не ставлю, бо для себе я чіпляю пильцезбірники, завжди чіпляю їх наверх, але так що й може в цьому році будемо чіпляти на низ, того я не робив ніяких прильоток, щоб гарненько ставав пильцезбірник. Так, ну там все по корпусу понятно. 300 корпус під рамочку, теж 120 плотність, все твердо, все хорошо. Далі йде саме дно. Саме дно ось такого формату. Тут виборочка, бджілка, все буде комфортно злазити. Палець, корпус теж сідає на дно доволі хорошо. Так, ззаді маємо в дні розмір 100, ой, 25 на 25, його ширина ззаді ось так виглядає, щоб ставала заслоночка. Заслоночку робили якраз 25 на 25, щоб запихалася знизу.
Тут, коли зверху буде сітка, ніякі бджілки давитись не будуть. Все, заслоночка стає гарно знизу. Ззаду, коли підходиш, її гарно можна вставити і гарно виняти. Робили 25 на 25 якраз під ПВХ вагонку. Вона 25 ширини і вона якраз сюди буде ставати, все супер. Так, ось такі ножки, дно теж хороше, доволі хороший матеріал, матеріал як пластик, 120 плотність, все хорошо залялося, все хорошо. Можете замовляти, ціни адекватні. Якщо рівняти навіть по OLX, то ціни одні з нижчих, так як ми починаємо, все для себе лєм, це все для домашнього використання, але якби продати, то можемо і продати. Тому звертайтесь, якщо комусь щось треба, пишіть, ось таке у нас є.